Як казав Коновалов, менше, менше пизди, ну ладно. Е, цей, ну, в общем, я цей вірш завжди читаю комусь, але сьогодні тобі ще раз, Андрюша, слушай. Я твій кодекс, твоя конституція, твій цитатник Мао Цзедуна. Може, чуєш, підем дунем, доки спить моя проституція. Я врятую тебе від апатії, підірву всі симптоми слабкості, я нап'юся твоєї спраглості, потону в байдужій симпатії. Стоїмо на одній дорозі, та на різних її обочинах. Вчора думала, ми вже дорослі, а сьогодні ця фраза збочення. Намалюю тебе оголеним, розділю твоє тіло на пікселі. Ти завжди будеш трошки підсоленим, а я буду такою ж прісною. І свій вірш прочитаю тільки один, бо мало часу. Останнє, яке я написала.
Ні, давай три, давай три хоча б.
Які три? Ти що? Немає времени.
Тру, Дед Мороз, тру, Дед Мороз, три.
Все. А цей вірш я присвячую...
Никто не оценил, как всегда.
А цей вірш я присвячую своєму теперішньому, своєму незмінному, своєму найкращому, бла-бла-бла. Від учора топчу обличчя худого міста. Вже синцями від кроків взялися вулиці вулиць, нам судилося, нам хотілося, та не минулося. Хоч на мить би побачити сонце, хоч і плямисте. Я між згубних губ колій ходила налякана й боса. Я сварилася з вітром, боялась, що він тебе носить між пелюсток чужих, що так віддано кличуть у гості. Надто жадібно, параноя затягує досить. На очах у мільйонів я знов оголила душу. У мільйонів зірок не подумай, бо знаю, можеш. Всіма снами, що зроблені з тебе, я очі заплющу. Прикладу до уяви хворої, мов подорожник. Ніч примара. А я їх з дитинства люблю і боюся. Ніч пора, коли з нір виповзають потворні комахи. Щоб тебе не дісталося, стану вдвічі потворнішим птахом. Ну а потім, якщо ти не проти, піду проблююся. Третя ночі, а я все плетуся по коліям. А мереживо снігу лишає на тілі подряпини. Вже кінцево в мені майорить білим прапором. Втома, наче змія, обвиває спокусливо ноги. В боротьбі із собою являюсь лише аматором. Люди кажуть тому, що я вірю у власного Бога. Під ранковим невиспаним сонцем пітніє лід. Я стою під дверима, і втома так різко минулася. Відчиняє вона, твоя рідна, і каже: «Привіт, ти по коліям, він по небу». От і розминулися. Це все.
О.
Це все, немає часу.
Требуем продолжения.